Історія людської байдужості і милосердя. У Сигнаївці Шполянського району 2 роки у сільському туалеті жив пес. Чотирилапого вкинули туди, коли він ще був цуценям. Увесь цей час тварину підгодовували, але дістати її ніхто не зважився. Про долю цього собаки стало відомо черкаським зоозахисникам. Вони звернулись до фахівців із проханням звільнити тварину із пастки. Свідками рятувальної операції стали наші журналісти.
Собака сидів без світла і у повній тиші 2 роки. За словами місцевих, у селі про проблему знають, та сільська рада не поспішає з порятунком. Дати тварині повноцінний шанс на життя приїхали черкаські волонтери-зоозахисники та команда порятунку тварин із Києва. Увесь цей час пані Валентина підгодовувала тварину. Вона не розуміє, чому люди такі безжальні. Врятувати собаку шанс був, але ним ніхто не скористався. Місцеві ж кажуть, що це вже не перший випадок, коли тварину викидають в надії, що вона загине.
Уже хлопці ремонт тому году робили. Кажу: "Хлопці, давайте я вже вам заплачу, чим могорич, поки розбиті були оце ж кольцо, це, щоб витягнув". Нікому нічого воно не потрібне, ви розумієте? Хай воно вмирає. Оце, що можу, ношу йому. Оце заради мене воно бідне там і живе вже 2 годи. Було манюні, щас стало вже велике собачка. І жде мене, як Бога. І в мене до рота хліб не іде, як знаю, що воно їсточки там хоче.
Питання, чому собака має за дім туалетну яму, журналісти вирішили поставити сільському голові. Той телефоном повідомив, що до рятувальників звертався і вважає, що це не він має перейматися долею тварини.
Це проблема, я вам скажу, що ця проблема надумана. Тому що якщо вона там 2 роки живе, там є будинок культури, в якого є директор. Є директор, за яким рахується в комунальній власності цей туалет, який ще ми не ремонтували ще півтора року назад. І за яку собаку мова там не йшлася. Є в нас група в селі людей, які з весни колотять цим селом, їм вигодно створювати селі скандали.
Щоб врятувати тварину, доведеться трохи пошкодити надвірну споруду, але зоозахисники запевняють, вони готові відшкодувати завдані збитки вбиральні, якою користуються максимум раз на місяць, тільки б визволити собаку з пастки.
Собаку мы не бросим. Если у сельской рады нету как бы ни сердца, ни совести, то мы, значит, будем готовы нести какую-то ответственность, либо компенсировать им за ремонт туалета, в котором эта собака живет. То есть пускай они официально обращаются либо к нам, либо в организацию «Друг».
Разом з товариством захисту тварин «Друг» та ініціативною групою «Допомога хвостатим» визволяти собаку погодились і команда порятунку тварин. Київським фахівцям знадобилося менше години часу, аби визволити собаку з полону.
Потому что для нее это стресс и шок будет.
Дуже вона жвава, ну, хвора собака зазвичай так себе не веде. Ну, вона дуже жвава була, реально. Її дуже важко було втримати.
На перший стан здорова собака.
Да, ну, з очами я там щось трохи якесь помутніння, але, ну, це ветеринар.
Нині тварину доставили до комунального притулку для тварин у Черкасах. Далі її огляне ветеринар. Якщо собака виявиться здоровим, волонтери почнуть процес соціалізації і знайдуть нову і затишну домівку для тварини, яка 2 роки прожила у сільському туалеті. Юлія Наровкова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.